108-й псалом. Начальнику хору, Псалом Давида. Боже хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві і уста підступні, говорять про мене слова неправди, словами ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини, за любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро, ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і диявол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані з домів їх. Хай позичкодавець його забере у нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт його. Нехай згинуть усі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто не згадає і імені його. Нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі за те, що не виявив він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно й прийде на нього. Не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться у прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в утробу його, і як олива в кості його, і нехай буде воно йому, як одіж, у яку він одягається, і як пояс, яким він завжди підперізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений і убогий, і серце моє поранене у мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясаюся, як та сарана, що гонять її. Коліна мої знесиліли від посту, і тіло моє сохне без поживи. І став я посміховиськом для них, ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи, Боже мій, спаси мене з милості Твоєї. Нехай пізнають, що це Твоя рука і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені, а раб Твій нехай возрадується. А ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею нехай вони покриються соромом своїм.
А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою.